Привіт, тенісфани! Вітаю вас всіх з новим 2026 роком. Бажаю вам здоров'я, удачі, щастя, достатку і, звісно, побільше перемог на корті та за його межами. Сьогодні у нас перший випуск в цьому новому 2026 році, і вперше ми будемо з вами говорити не про серійні ракетки, а про прототипи, а точніше про тизери нових ракеток Babolat Pure Aero 2026 року. Сотка, а також 98. Про модель Карлоса Алькараса. Як виявилося, Карлос Алькарас не змінював ракетку, по факту він лишається на моделі 2023 року, зміниться тільки косметика, але тим не менше, сьогодні ми будемо говорити саме про нову Pure Aero 98 2026, а також Pure Aero 100 2026. Ракетка вагою 300 грамів. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте мою роботу вподобайкою, авансом, підпишіться на канал, якщо ще не встигли цього зробити, і давайте починати. І перш ніж ми почнемо, хотілося подякувати моїм давнім надійним партнерам з Babolat Ukraine, в особливості Валентину Лісовському. Завдяки вам я маю можливість отримати тестові, нехай і тизерні ракетки без фінальної косметики, але протестувати і дати людям, підписникам, гравцям огляд задовго до міжнародної прем'єри. Дуже вам за це дякую. Також хотілося б нагадати, що ваша підтримка, тенісфани, вона надзвичайно важлива для тенісної кухні. Адже цей канал взагалі існує завдяки вашій підтримці. Є у мене і монобанка для донатів, яка закріплена в описі до цього відео. Але всі ми з вами зараз добре знаємо, що всі наші донати мають йти, перш за все, на Збройні Сили України. Тому найкращий спосіб підтримати ваш улюблений тенісний канал – це купити найкраще тенісне спорядження, ракетки, струни та інше тенісне спорядження усіх топових світових виробників. Дуже просто, написавши мені в соцмережі, Telegram, Instagram, все це по посиланням в описі до цього відео. Крім того, вже наповнюється мій сайт matchball.net.ua, про це я вам вже дуже скоро розкажу і проанонсую. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше замовлення, воно додає мені мотивації, можливостей і, звісно, гарного настрою для того, щоб створювати ще більше якісного контенту саме для вас. Погнали до випуску. І перш за все, давайте розберемося, що таке тизер. Тизер – це ракетка без фінальної косметики. Тобто, насправді, в серії ці ракетки будуть виглядати зовсім по-іншому. Ось так от. Можете подивитися. Ви вже могли бачити, звісно, і Карлоса Алькараса, і інших гравців Pure Aero, того ж, наприклад, Фелікса Оже-Альясіма. Ракетки будуть з такими самими салатовими вставками, але вони будуть більш сірі. При цьому серійні ракетки будуть мати саме ось такий змінений дизайн горла ракетки.
Як це вже вплине на гру, я сьогодні вам розкажу. По характеристикам давайте пробіжимося, чи щось змінилося. Абсолютно нічого не змінилося, окрім жорсткості. Про це я вже дізнався під час тестування. І знову ж таки, я жорсткість не заміряв, спеціального такого апарату у мене немає, але по відчуттям ракетки стали жорсткіше. Сотка так точно стала жорсткіше. Усі інші характеристики, тобто голова, вага, баланс, товщина ободу, струнна формула майже не змінилася. А, момент, змінився струнний малюнок, про це я обов'язково розкажу. У сотки змінився струнний малюнок, він став більш відкритий, якщо порівнювати з Babolat Pure Aero 2023 року. Babolat Pure Aero 2023 року мала більш щільний струнний малюнок, більш щільненько струни були розташовані в центрі, і в неї був покращений контроль. Особливо відносно попередніх моделей, які ще були з серії Рафи, які більше були орієнтовані саме на обертання, на високий launch angle, то у 2023 році зробили крок назустріч контролю на плоских ударах і зі зменшенням топспіну. В даному випадку ми маємо навпаки крок більше до тих Babolat Pure Aero, які запам'яталися під час ери Рафи, скажімо так, Рафа DNA, ДНК Рафа, Babolat Pure Aero Рафа. Babolat Pure Aero 98, колишня, скажімо так, модель про модель Карлоса Алькараса. Чому колишня? Тому що ми бачимо зараз по відео, по фоткам, вже дуже багато детальних фоток, наприклад, ось, на яких ми бачимо, що Карлос Алькарас не змінив ракетку. Він грає тією самою Pure Aero 2023 року, видно по будові горла ракетки, що вона не змінилася, як вона змінилася на серійних ракетках. Лише йому перефарбували її в сучасну косметику 2026 року. Так само, як і Фелікс Оже-Альясім грає не Babolat Pure Aero 26 року, у нього взагалі ракетка Babolat Pure Aero VS 2016 року, наскільки я пам'ятаю, яка в свою чергу є ракеткою більш схожою на ракетки Pure Control, з таким більш тонким ободом, тонким та прямокутним ободом, прямокутний в перерізі для покращеного контролю. Більш така схожа на блейди ракетка, схожа на престижі з box beam, так називаємим. Тобто обод більше схожий на коробочку таку, якщо в перерізі подивитися. Що змінилося по грі, я вам розкажу пізніше, паралельно з відеорядом. Але загалом мені дуже сподобалася ця косметика, нехай вона і не фінальна, така досить брутальна, агресивна, ракетки сподобалися, дуже багатьом сподобалися, вони по попереднім оглядам казали: блін, як же жалко, що ракетки не будуть у такій косметиці далі у стоці. Але я вам скажу так, бачачи стокову ракетку, точніше, бачачи ракетку Алькараса у нього в руках, так як я їздив на тренування Алькараса тут неподалік в Мурсію, у його академію, неподалік його рідного містечка Ель-Пальмар, То мені нова косметика, така сріблястий такий металік з усім салатовим, мені дуже сильно сподобалася. Вона прям, не знаю, для мене Babolat ніколи не були найстильнішими ракетками, але от ці Pure Aero мені дуже подобаються. Вони і агресивні, і водночас стали і якимись такими елегантними, стильними, щось таке у сучасному молодіжному дусі, скажімо так, вайб такий сучасний молодіжний, тобто дуже мені сподобалося. По характеристикам все те ж саме. Струнна формула і струнний малюнок тут не змінився відносно попереднього покоління. Такий самий, скажімо так, дуже спін-орієнтований струнний малюнок, в той же самий момент 16 на 20. 16 на 20, додаткова поперечна струна для додаткового контролю на плоских ударах. Ця ракетка не тільки під обертання. Як ми бачимо, Карлос Алькарас може досить класно придавлювати і плоскачі, хоча в більшості ударів у нього дуже-дуже багато обертання. Давайте перейдемо на корт і подивимося на ці потужні гармати в дії. І почнемо ми з сотки. Babolat Pure Aero 100 300. Як я вже вам сказав, з перших же ударів на корті я зрозумів, що це принципово нова ракетка відносно 2023 року і відносно також попередніх поколінь ери Рафи, скажімо так, Рафа DNA. В той же самий момент вона більше схожа саме по грі, по своїй потужності, по своїй стабільності і агресії, до якої вона сама тебе провокує, саме на ракетки жорсткі, потужні і дуже spin-friendly ракетки часів Рафи Надаля. По-перше, кидається в око потужність, жорсткість і трішечки збільшений swing weight, як на мене. В головці трішечки більше swing weight у, більше пробивної сили, легше придавлювати м'ячі вперед. Але в той же самий момент, коли ти відійшов далі за задню лінію і починаєш потужно пробивати з хорошої вертикальної роботи, потенціал обертання неймовірний. Так, як сказав би один дуже відомий блогер Теніснерд, вона трішечки launchy, тобто launch angle досить високий. М'ячі майже не летять плоско, майже все намагається летіти високо над сіткою. В цьому немає проблеми, це якраз сильна сторона аера, і ті, хто її люблять, вони розуміють, для чого це. Для того, щоб утримувати суперника подалі за задньою лінією, не даючи йому тебе атакувати. І чекати або помилки, як довгий час грав Рафа, або чекати від суперника навпаки короткий удар, який вже можна буде забити йому або в кут, або взагалі вийти на сітку. Але загалом, як ви знаєте, ракетка точно не для гри на сітці. На сітці я нею майже не грав, тому скажу так, буде просто підло вам щось розповідати про гру Pure Aero 2026 на сітці. 98-ю грав, цією майже ні.
На задній лінії ракетка, як я вже вам сказав, дає дуже класний потенціал обертання, дуже багато легкодоступної сили і справа, і зліва. Свінгвейту достатньо під мій дворучний бекхенд. Я зазвичай дуже-дуже сильно потерпаю від ракеток, які мають недостатньо свінгвейту на моєму дворучному бекхенді, коли я не відчуваю ваги, не відчуваю, чим там можна ляпнути. Тут достатньо хороша вага в головці. І в цьому плані, наприклад, вона мені дуже сподобалася відносно тих самих ізонів і тих самих вікорів. Хоча я ці ракетки дуже люблю, вони дуже круті, але от якраз цим ракеткам на бекхенді трішечки не вистачає свінгвейту. Їх треба доважувати, їх треба кастомізувати. А от тут нібито прям вистачало мені ваги. Я перше тренування серйозне проводив з 15-річним профіком, ви тут бачите його у відеоряді. І придавлювати цією ракеткою було просто неймовірно. Мені реально вистачало свінгвейту, цієї пробивної сили і стабільності, за яку саме відповідає вага в головці. Тобто в цьому плані ракетка була збалансована дуже круто. Зараз, як завжди, ложка дьогтю у бочку меду. Це комфорт. Звісно, і зростаючи із збільшеної жорсткості рами, ракетка стала менш комфортна, безумовно. Менш комфортна, ніж попереднє покоління 23-го року. І в той же самий момент, звісно, ви розумієте, що контролю на плоскочах не додалося, а навпаки, скажімо так, стало трішечки складніше контролювати м'ячі, коли ти входиш в корт і намагаєшся пробити кудись в кут. Так, це можна добре контролювати через обертання, але в той же самий момент через обертання ми ж трішки втрачаємо гостроту, втрачаємо швидкість. Тим не менше, ті гравці, ви розумієте, до кого я зараз звертаюся, які знають, як грати цією ракеткою, розуміють, як нею треба атакувати. Давати максимальний спін надійно, під задню лінію, кудись в кут, під бокові лінії, теж надійно, завдяки обертанню, контролюючи довжину, контролюючи ширину і точність. Тому в цьому плані тут скоріше плюси, ніж мінуси, на мою думку, знову ж таки. Тому що це повернення до Рафа DNA, до ДНК Рафи Надаля. І це буде дуже вдалий варіант, як на мене. Тому що для тих гравців, які шукають більше контролю на плоскочах, є Pure Strike. Навіть та ж сама Pure Drive при її жорсткості, вона на плоскочах, як на мене, контролює м'яч краще. Тому для них у Babolat, я вже не говорю про увесь асортимент серед інших топ-брендів, дуже багато ракеток, які дадуть класний контроль на плоскочах, а от під обертання, під неймовірні топ-спіни, під задню лінію з високим відскоком ця ракетка просто супер топчик. Знову ж таки, якщо вам буде некомфортно нею грати, тут можна це все нівелювати струнами, щось натягнути трішечки м'якіше, тому що я натягнув сюди типу Під оригінал, під рекомендовану струну Babolat RPM Blast. Досить жорстку, хоча й 1,25, але досить жорстку струну 25 на 24. З однієї сторони мені було не дуже комфортно, але з іншої сторони в цьому кайф, тому що ця струна, вона давала досить хороший контроль. Окрім обертання, вона надавала і класний контроль. Якщо ж ви граєте через обертання, можна тягнути м'якіше, можна тягнути м'якіші струни. До речі, розкажу вам в кінці відео анонс нових струн, які вже їдуть в Україну. Це будуть струни Toroline, які, до речі, будуть дуже круто сюди пасувати. Із-за свого дуже крутого потенціалу обертання і такого балансу сили, контролю і хорошого комфорту. Я кажу про Оторо. І, як і обіцяв, розкажу про це в кінці відео. Так, і зараз давайте перейдемо до Babolat Pure Aero 98 200... Babolat Pure Aero 98 2026 вагою 305 грамів. Що змінилося в ній? Як на мене, не змінилося майже нічого, окрім відчуття. Навіть жорсткість, на відміну від сотки 300-грамової, як на мене, лишилася така сама, приблизно 64-65 одиниць жорсткості, тобто така середня жорсткість. Вона відчутно м'якіша за сотку. При тому, що я натягнув її такою ж самою струною Babolat RPM Blast 1,25, 25 23. 23 на 24 поперечні, як у сотки 300-грамової, тому що тут на одну більше поперечну. І мені хотілося, щоб все-таки продольні струни, поздовжні струни, вони мали більше свободи і могли краще рухатися для хорошого обертання. Так, по грі, що я можу сказати вам по цій ракетці? Безумовно, вона як мінімум така ж сама потужна, як і попереднє покоління 98-305. В той же самий момент дуже сильно змінилося відчуття м'яча. Якщо у попередньому поколінні воно було навпаки більш дискомфортним, на відміну від сотки 300-грамової, то ця ракетка, вона мені видалася більш комфортною, ніж попереднє покоління. Відчуття не м'яке, не приглушене, воно таке хрустке, дуже схоже і на сотку 300-грамову, дуже схоже, наприклад, на свого найближчого конкурента, це Izon 98-305, дуже вдалу ракетку. До речі, ракетки прям супер схожі. Як на мене, я не заміряв swing weight цієї ракетки, не було можливості, але тим не менше, по моїм відчуттям, swing weight приблизно той самий, що у попереднього покоління 327-328 одиниць, і дуже схожий до Izon 98-305 цього, точніше, минулого 2025 року. І таким чином ці ракетки прям дуже схожі по грі, дуже схожі по своїй ефективності, і це, можна сказати, найближчі конкуренти на даний момент.
По грі, по цьому відчуттю комфортному на контакті, вони мені теж здалися дуже-дуже схожими. В той же момент, як у Izon є мінолон, цей спеціальний матеріал, який якраз і робить ракетку комфортніше, тут у нас ніякого мінолону начебто немає. Ще не всі технології презентовані, вони будуть презентовані вже коли вийдуть серійні ракетки. Але я думаю, що нічого тут прям супер особливого Babolat не задіювали, хоча, можливо, ми це все побачимо, це буде для нас великим сюрпризом. Але я вважаю, що цей комфорт і це відчуття нове, воно пов'язане саме з новою будовою горла ракетки. Воно мені дуже сильно подобається, дуже-дуже класний вигляд має. І в той же самий момент, як я думаю, воно так сказалося на комфорті під час контакту. Що можу сказати по грі? Дуже погано пам'ятаю, як я грав Pure Aero 98 2023 року, крім одного моменту. Я на той момент грав, як і зараз, повсякденний Blade 98 18х20, тільки тоді V8 вона була ще менш потужна, ніж V9, менше свінгвейту. І коли я тестував 98 2023 Pure Aero, то у мене м'ячі летіли реально там на 5-10 км на годину швидше. Я навіть заміряв на Swing Vision. І по відчуттям це було так, м'ячі летіли більш потужно, з більшим обертанням, але по обертанню якби і не дивно, а от вони летіли реально потужніше. І зараз у мене було відчуття, що ця ракетка по потужності, якщо не поступається, не тільки не поступається, а ще й стала потужніша за попереднє покоління. З чим це пов'язано, я точно не знаю. Можливо, дійсно жорсткість зросла, але за рахунок нового горла щось змінилося в плані комфорту. Ракетка, як на мене, била ще потужніше. Можливо, я став грати швидше, тому що, знову ж таки, не пам'ятаю, це був 23-й або навіть кінець 22-го року, коли я тестував 98-му. Тому єдине, що я можу сказати по комфорту, ця ракетка 100% краще. По грі на задній лінії. Обертання топчик, контроль дуже хороший. З форхенда у мене виходило бити добре і підконтрольні плоскі удари, чого у мене, наприклад, не виходило з соткою 300-грамовою, тому знову ж таки гравці, які хочуть більшої універсальності бити і кручені, і плоскі удари, вам треба звернути увагу на 98 305. Знову ж таки, не просто так додана ось ця 20-та поперечна струна, тому що відчувається, що при хорошому потенціалі обертання, тим не менше, на плоскочах струнна поверхня веде себе дуже стабільно, дуже інформативно і при контакті в потрібній точці м'яч летить дуже-дуже точно. Порівняно з соткою 300-грамовою, це взагалі небо і земля. Безумовно, програє в контролі Blade 98 18х20, але тільки із-за жорсткості, як на мене. Взагалі, головка, струнна формула, струнний малюнок побудовані дуже-дуже вдало. З бекхенда, знову ж таки, swing Weight 327-328 комфортний для і утримання, і переведення, і взагалі для всього. Окремо, що мені дуже сильно сподобалося робити цією ракеткою, це різання. Набагато краще, ніж сотка, хороший контроль, хороша стабільність, м'яч летить при правильній техніці, летить низько, не занадто високий launch angle на різаному ударі. Це особливо мені сподобалося. І що найголовніше, завдяки цьому комфортному, більш комфортному такому відчутті, оце відчуття, яке зазвичай американці, там англомовні канали, блогери, сайти пишуть як feel touch, у цієї ракетки дуже класно і на порядок вище, ніж у попереднього покоління. Тобто по відчуттям вона от набагато більше мені сподобалася. По грі з льоту, знову ж таки, контроль на грі з льоту класний, тому що плоскі удари без обертання ракетка контролює добре. І загалом, ну, ви знаєте, що Pure Aero 98, взагалі ракетки Pure Aero не для сіточників, але тим не менше 98 добре відпрацьовує на сітці. Окреме, що взагалі захоплює, це подача. На подачі ракетка дуже крута, як на першій плоскій подачі, так і на другій. На другій подачі досить легко пристосуватися, легко звикнути, і можна сказати так, що, як на мене, то ракетка стала трішки простіше в використанні. Не знаю чому, але звикнути до попереднього покоління мені було складніше. Можливо, це було із-за того, що був трішки інший струнний малюнок. Можливо, із-за більшої жорсткості. Можливо, побудова ободу ракетки. Але до цієї ракетки пристосуватися було набагато простіше. З першого ж матчу я грав досить непогано, добре подавав, можна було добре вкручувати другу подачу, можна було добре пробити пласкача на першій подачі. Безумовно, мені трішечки не вистачало відчуття більш м'якого для того, щоб <clears throat> наповну бити першу подачу. Але з часом, коли я трішки звик до її потужності, то вже попадав в корт і з першої подачі. Загалом, загальне враження від Pure Aero 2026 позитивне. В якому сенсі? Тут питання філософії. Pure Aero 100 2026 року вони пішли на зустріч більше до своїх фанатів, які лишилися у них від Рафи Надаля, тому що дійсно для фанатів Рафи Надаля майже не лишилося ракетки. Babolat Pure Aero Rafa 2023 року зробили 290 грамів з балансом 33. І, як на мене, то була досить дивна ракетка. Тому я дуже задоволений і вдячний Babolat за саме отаке покращення, тому що я думаю, що це наступний бестселер Babolat. Вона буде класною заміною усім тим ракеткам, які були випущені там в 2009, 10, 11, 14, 15, 17 і навіть 19 році до 22 року, які були ракетками промо, нібито промоделями Рафи. І от всі ці гравці, які не могли перейти на Pure Aero 2023 року, вони будуть дуже вдячні і будуть кайфувати саме від цієї ракетки, тому вона дуже варта придбання. Pure Aero 98 305 – це класний апдейт. Я не можу сказати, що дуже багато змінилося. Єдине, що мені було грати нею комфортніше і, можливо, це супер суб'єктивно, можливо, я став набагато краще там грати, хоча ні, насправді. Але вона була простіша в використанні, ніж попереднє покоління 2023 року. Приємніше відчуття, краще у цей момент гри на відчутті, оце touch feel набагато більш інформативне. Багато буде, звісно, залежати від струн, тому, знову ж таки, зроблю зараз вам анонс, покажу вам зараз струни, які я вам привезу. Ось така коробочка Toroline до мене приїхала. Зараз розкажу вам, що відправляється в Україну. Звісно, бестселер Toroline Otoro, на яку я, власне, і переходжу. Саме зеленого кольору, тому що коли я її тестував, ось тут можете подивитися огляд, то саме салатового кольору мені найбільше зайшла саме на Blade 98 18х20. В чому сила її? В тому, що саме ця струна дає мені, скажімо так, ідеальне поєднання по жорсткості, по балансу сили контролю, дуже класний потенціал обертання, дуже крутий снепбек, струна повертається на місце, особливо на свіжу, прям ідеально. І при цьому дуже класний комфорт. Тобто я прям відчуваю м'яч, приємне відчуття на кожному ударі, і я відчуваю на кожному ударі, куди я попаду. Звісно, якщо я все правильно технічно зробив руками, ногами, класно підійшов до м'яча. Далі. Otoro Spin. П'ятикутна версія Otoro, приблизно така ж сама по жорсткості в такій яскравій рожевій косметиці. Звичайна Otoro, така ж сама, як і салатова 1.23, але також у рожевому кольорі. І ось таке бінго, як я його називаю, це звичайна Otoro білого кольору і Otoro Snap білого кольору, тому що ви дуже давно чекали білі струни, а це будуть ще й дуже топові білі струни для дуже крутого гібридного сетапу. Звичайні шестикутні Otoro у поздовжні струни для контролю обертання, а круглі Otoro Snap 1.25 у поперечні струни для ще кращого снепбеку, тому що вони кругленькі і гладкі для ще кращого снепбеку і ідеального обертання.
Також замовив, але поки що тільки для себе на тест Otoro Tour, це більш жорстка версія Otoro, а також експериментальна їх струна, прототип Otoro Octo, восьмикутна Otoro, також з жорсткістю Otoro Tour. Буду пробувати жорсткі поки що тільки сам, тому що мені жорсткості Otoro звичайної отак з головою вистачило. Так, вона не так круто тримає, там, наприклад, зусилля натяжіння, але, блін, у неї така іграбельність перші 4, 5, 6 годин, що я просто не розумію, навіщо економити. Тож, друзі, дуже скоро будуть Otoro в Україні, ви можете їх замовити дуже просто, написавши мені в соцмережі. Ми будемо їх успішно тягнути на всі ракетки, і вони дуже круто доповнять Babolat Pure Aero. Дивіться, я вважаю, досить непоганий меч. А далі у наступних замовленнях Toroline будуть доступні і жовті, і дуже багато інших кольорів. Можете дивитися на сайті і розуміти, що абсолютно будь-які струни, бобіни або комплекти доступні до замовлення. Я буду зараз постійно їх поставляти. Отже, друзі, на цьому у мене все. Сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. Якщо він вам сподобався, поставте палець догори, якщо ні, палець вниз. Будь-який фідбек, він дуже-дуже очікується мною, дуже буде приємним. Напишіть в коментарях, що сподобалося, що ні, як вам Babolat Pure Aero, чи очікуєте ви їх. Вони будуть в Україні з 1 січня, з 1 березня. 1 березня у нас старт продажів міжнародний. Можливо, в Європі будуть раніше, а можливо і ні. Якщо будуть раніше, вони будуть доступні до замовлення звідси, я можу відправляти вам з Іспанії, тож пишіть, звертайтеся. Якщо ні, 1 березня будемо їх вітати в Україні і будемо стартувати продажі. Можете звертатися за ними напряму до мене в Директ. Що ж, друзі, на цьому вже точно все. Хочу вам нагадати, що ваша підтримка надзвичайно важлива для тенісної кухні, і так як зараз вся наша підтримка, всі наші донати мають йти саме на Збройні Сили України, то найкращий спосіб підтримати тенісну кухню – купити найкращі ракетки, струни, сумки та інше топове тенісне спорядження усіх світових виробників. Все це дуже просто, написавши мені в соцмережі, Інстаграм і Телеграм, або на моєму сайті matchball.net.ua, який вже дуже скоро запрацює. Я обов'язково зроблю додатковий анонс. Зараз він ще в тестовому режимі і ще не працює. Тому пишіть напряму мені, можете там вже починати дивитися асортимент, але краще пишіть мені в Директ, Інсту і Телеграм. Я вас проконсультую, зроблю вам індивідуальний підбір в подарунок при купівлі ракетки у мене. І буде вам щастя, будете грати і перемагати.
Дякую вам за увагу. На цьому у мене все. І до зустрічі в нових відео, друзі. Не забувайте, що в Україні продовжується війна, продовжуємо донатити і допомагати Збройним силам України, тому що тільки таким чином ми можемо наблизити перемогу. До зустрічі в нових відео, бувайте і не забувайте, друзі, що я не просто продаю, підбираю вам круте спорядження, я продаю вам ваші майбутні перемоги. До зустрічі!